А тим часом на Полтавщині наші добровольці відточують свою майстерність. Протягом 5 місяців хлопці виконують військові завдання в умовах, які наближені до реальності. Їхня ціль – навчитися нищити ворога максимально швидко і залишаючись непоміченими. А ще ставати кращими із кожним тренуванням. Успіхи майбутніх солдатів на навчаннях бачила наша кореспондентка Анна Морозова, і далі її розповідь.
Замаскуватися, ліквідувати противника і залишитися непоміченими. Такі цілі ставлять перед собою військові добровольчого формування «Легіон» на тренуванні.
Давай, це у нас конечна точка буде. І туди ми розтягнемося.
Хлопці працюють у двох групах. Перша патрулює свій сектор, інша має просунутися вглиб по території. Та ціль для обох спільна – знищити ворога. Командир першої групи маскується і готується відкривати вогонь. Кілька рухів, і командир з позивним «Литовець» розчинився серед опалого листя і гілок хвої.
Наша група розвідувально-диверсійна зайняла позиції у вигідному для нас місці. Завдання моє особисто, як командира групи, розподілити завдання ролі всіх членів нашої групи, правильно відпрацювати ворога і, безумовно, без втрат відійти.
Диверсанти вичікують вдалий момент і відкривають вогонь.
Хлопці, в принципі, були замасковані непогано, я не побачив. Я так дивився, але не вдивлявся. Як це наближено до реального, стараємося так. То, по суті, вони відпрацювали досить добре. Вони нас просто подавили вогнем, тому що вистрілів було з їхньої сторони набагато більше.
Виконану роботу оцінює інструктор з тактичної підготовки.
После контакта, после непосредственно, когда пошла группа зачистки, я же не зря говорю, пулеметчики ложатся, блин, на дороге, блин, непосредственно и держат свои сектора, не поворачиваются, они не реагируют, они не идут на помощь, они держат справа и слева, потому что вы работаете на чужой территории, правильно? Все. В целом, в принципе, нормально.
Ми проводимо відпрацювання даного елементу з застосуванням, скажімо так, процесу змагання між двома групами для того, щоб більш мотивувати хлопців і ініціювати поле для скажімо так, для їхньої фантазії і їхньої проявлення їхньої розумної ініціативи.
Так хлопці навчаються вже п'ятий місяць поспіль. Вони не зупиняються і вдосконалюються з кожним тренуванням, бо ж розуміють, будь-якої миті можуть вирушити на передову. Андрій Штангрет, Маргарита Варадовська, Анна Морозова та Ярослав Журавльов для Апостроф TV.